Вранці двадцятитрирічний хлопець їхав своїм «Пежо» трасою в бік Чернівців. Раптом він виїхав на зустрічну і протаранив у лоба ВАЗівську дев'ятку.
На момент зіткнення в автомобілі ВАЗ знаходилися два пасажира, жителі села Зелений Гай Новоселицького району. В результаті аварії від отриманих травм на місці пригоди загинули водій і тридцятивосьмирічний пасажир автомобіля ВАЗ.
Владі вдалося вижити лише одній людині – шістнадцятирічному пасажирові. Його відвезли до лікарні разом із травмованим винуватцем, водієм «Пежо». Вже відомо, що той військовослужбовець.
Поки що він знаходиться на лікуванні тут. Чому? Тому що ще хворий знаходиться в стадії дообстеження. Одна з складових пошкоджень – це є черепно-мозкова травма. Стан зараз його середньою ступеню тяжкості. Після повного дообстеження і визначення з діагнозом, імовірніше всього, що він буде переведений у військовий госпіталь.
Юного пасажира ВАЗу сьогодні прооперували. Деталей про стан хлопця не повідомляють через лікарську таємницю. Поліцейські ж з'ясовують усі обставини трагічної автопригоди.